Через війну у більшості міст України, яких ще не торкнулись бойові дії, відчувається гострий дефіцит ліків. Відсутність можливості у людей придбати життєво необхідні медикаменти приводить до гуманітарної катастрофи. Щоб не допустити цього, керівництво Селидівської МТГ усіма силами намагається забезпечити мешканців громади та переселенців життєво необхідними ліками.
Смотрите, вам эутирокс по 100 мг 10 таблеточек, а по 50 мг 20 таблеточек.
Сьогодні до лікарні громади місцева влада передала 5 тисяч пігулок вкрай необхідного препарату для людей, які мають захворювання щитовидної залози.
Так, у вас эутирокс 100 мг, 30 таблеточек на 15 дней выдается. Дозировочки 100 и 50 миллиграмм. Все желающие и кому очень-очень он нужен, можете обращаться в 309 кабинет Селидовской центральной городской больницы к врачу-эндокринологу, который вам проведет осмотр, сделает запись в карточке, и вы получите этот препарат. В данный момент пока выдаваться он будет на 2 недели. Ждем следующую поставочку. Как только придет, мы будем всех рады видеть, всем обязательно поможем. Спасибо большое за эту оказанную помощь, потому что препарат действительно очень жизненно важный, он гормональный.
Безкоштовно ці ліки можна отримати в лікарні. Наразі місцева влада забезпечила ними приблизно 200 людей. Також цей препарат з'явився у продажі в мережі аптек «Арніка».